Вітаю, друзі. Роман Костенко, народний депутат України, секретар комітету по нацбезпеці, обороні і розвідці і полковник СБУ «Альфа» зробив заяву, яку підтверджує все експертне середовище. І він говорить про те, що росіяни планують знищити залізничний зв'язок і використання залізничної дороги в Україні. А це не перебільшення, це не лякалка, це один з елементів плану, який зараз будуть реалізовувати росіяни, будуть намагатися реалізовувати, не факт, що в них вдасться, якщо Україна зробить все необхідне. Так от, те, що ми зараз спостерігаємо. Росіяни б'ють по депо, по критичній інфраструктурі, яка обслуговує залізничну колії, по вузлових станціях, а також вони б'ють навмисно по поїздах. І це окрема історія, тому що атаки на потяги повинні залякати українців і відмовитись від використання. Це не тільки логістичний розрив країни, коли люди з одного міста не можуть добратися до іншого, це не тільки створення додаткових проблем, а це ще й реалізація декількох сценаріїв. От про це саме я і хочу пояснити і поговорити з вами. Перше, це дійсно буде мати наслідки в питанні логістиці. Не для кого не є таємницею, що саме залізнична дорога використовується для постачання зброї, для постачання БК, для постачання палива, тому що автівками багато не наїздишся. Так, це відбувається все таємно, це відбувається під перекриттям ночі, але це робиться. Росіяни хочуть фактично знесилити ЗСУ, не даючи можливість використовувати залізну дорогу. А як це буде робитися? Знову, перебиваючи колії, атакуючи депо, намагаючись знищити взагалі зв'язок між Україною. Але це тільки перший етап. Другий етап, знову ж, майже все паливо в Україну заходить ззовні. Це не українське паливо. Але уявіть собі, якщо залізну дорогу не зможуть використовувати. Тоді у нас буде ще одна криза – паливна криза. І це потрібно розуміти. Тому для росіян, для країни, яка є терористичною і яка воює саме з цивільним населенням, бо вони не можуть досягнути результату на полі бою, і зараз, згідно доктрини Герасимова, яка давно вже опублікована, тиснуть на цивільне населення, щоб через нього дотиснути Україну, але не отримують бажане. І їх це не зупиняють, вони далі фактично скоюють терористичні дії проти українців. Так от, вони хочуть зараз бити не лише по енергосистемі, а бити по залізній дорозі, щоб Україна не змогла забезпечити міста, селища і взагалі українців паливом, всім, який йде по залізній дорозі. Це призведе до чергових криз. Взагалі така історія, особливо зараз напередодні зими, ну, буде нести загрозу взагалі не тільки логістиці, а і роботі всього, чого тільки можливо. Від доставки хліба в магазини до роботи швидкої, яка буде вести в лікарню людину. А росіяни навмисно це хочуть створити. Далі. Є питання в перевезенні. Ну, наприклад, з Києва до Дружківки буде або до Краматорська доїхати майже неможливо через те, що потяги не будуть ходити. І росіяни це хочуть зробити навмисно. Це розрив, ментальний розрив країни, а ще це фактично створення, штучне створення території, де логістика буде неможлива. І втрата зв'язку з територією на деяких рівнях. А ще раз, в сучасному світі це терористичні дії. І в Росії це добре розуміють. Але ще раз, хто казав, що Росія цивілізована країна або що вони якось адекватні? Це хворі люди. Але є і далі ситуація. А в нас є велика кількість товарів, які перевозяться використанням залізної дороги. І це не лише зерно, це і багато чого іншого. Від металу до деякої продукції, яка їде з України на експорт, бо ми її продаємо на Захід, в інші країни. А зараз хочуть і це зламати, і знову, якщо ми враховуємо, що планується зробити і паливна криза, і не працює залізна дорога, то стане бізнес. А економіка – це та сила, яка дає гроші на підтримку країни своїми податками, на Збройні сили своїми податками, забезпечує людей зарплатнею. І ми всі розуміємо, що на цьому працює держава. Росіяни хочуть знищити цей напрямок і зробити ще одну кризу. Четвертий напрямок. І це теж дуже важливо. Росіяни планують завдяки знищенню залізної дороги знищити забезпечення в Україну постачання західної військової допомоги. І, до речі, це теж важливе питання. Більше того, росіяни розуміють, перемогти на полі бою Україну зараз вони не в змозі. Так, Україна не може відбити свої території, не вистачає військової сили, але при всьому цьому росіяни доволі добре розуміють, якщо українці будуть обмежені в забезпеченні зброї, снарядів, всього необхідного, які постачають нам наші партнери, то Скажімо так, це знесилить і зменшить обороноздатність України. Тому цей напрямок теж зрозумілий. Саме тому будуть бити по зв'язкам на Західній Україні, по залізничним зв'язкам. І тут треба враховувати ситуацію. Бо тут якраз треба звертатися до наших західних партнерів і просити прикриття. Бо якщо знищать нам залізну дорогу на Заході, ну я скажу так, це буде навіть не проблема, це буде катастрофічна історія, яку ми повинні зробити неможливою. І останнє, що хочуть досягнути росіяни, це фактично колапс, транспортний колапс всієї країни. Бо якщо є паливна криза, якщо є проблема на залізничній дорозі, а як людям добиратися з одного міста до іншого, як відвідувати своїх рідних і близьких, як військовим повертатися з відпусток або їхати у відпустки, як я можу далі, далі, далі. І от все це загалом повинно створити умови, при яких Росія скаже: хочете, щоб це закінчилося, капітулюйте. Хтось здивований? Ні. До речі, нацисти під час Другої світової теж дуже довго тероризували Британію, але потім зрозуміли, не можуть вони британців подолати. Ну, не вдається їм. Хоча дуже хотіли і намагалися. При всьому цьому треба розуміти, росіяни не відмовляться від війни з Україною, як би Зеленський не сподівався просто дочекатися, коли втомиться Путін. Він не втомиться. Він відмовиться від війни в Україні тільки тоді, коли не буде просуватися. Це перше на фронті. А друге, коли він буде бачити, що не отримує результат. Це можна зробити тільки через стабілізацію фронту. На жаль, цим Зеленський займатися не хоче. Ну, не хоче або не може. Не знаю, це питання не до мене, це скоріш питання до Володимира Олександровича, але результат ми всі бачимо. Фронт, на жаль, потрохи просувається в бік Києва, а не в бік Москви. Так, деякі селища ми повертаємо, але сказати, що ми відкидаємо ворога і переходимо в контрнаступ, не можемо. Не тому, що у нас гірші війська або гірша зброя, тому що нема кому. А займатися мобілізацією Зеленський не хоче через страх і переляк втрати рейтингу. Це використовують наші вороги. Розуміючи це, б'ють по болючих точках і намагаються створити нам максимум проблем. Тому Попереджені значить озброєні. Розуміти, що може бути, і також розуміти, що Україна зараз буде намагатися захистити свою залізну дорогу, використовуючи всі можливості. І тут варто підключати все ж таки наших партнерів, бо просто мовчання або спостерігання, або сподівання, що от зараз нам щось переб'ють, і ми випросимо грошей, частково їх попилимо. Ні-ні-ні. Це дурна ідея. Дурна. І не в інтересах України. Тому зараз потрібно захищати залізну дорогу, і це, мабуть, першочергове завдання для української влади сьогодні, хоча таких першочергових завдань величезна кількість. Від повітряної оборони і захисту міст і селищ Києва, України від шахедів до забезпечення Збройних сил України всім необхідним. Багато завдань. Чи як впораються з ним шоумени, побачимо. Ми справді все це побачимо. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. А головне, за що вам хочу подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що в України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього, і України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.